Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська вже в новинці. Подивіться, які у нас чарівні светрики сьогодні в ефірі. Вони трішечки по кольору, ну буквально трішечки відрізняються. На мені сьогодні більш такий чорного кольору, а потім поруч теж на чорному тлі, тільки у мене ще тут бежевого ноточка є, тут сірого присутня і білого нотка, а ось це на синьому тлі з рожевим трішечки таким присмаком. Так? Єдине, що колір ви не обираєте. Ви телефонуєте, називаєте код товару. Код товару у нас буде ЛС291, а розмір універсальний 48-54. А в складі у нас іде ангорочка і кашемір. А светрик в стилі оверсайз. Подивіться взагалі на ось цю як травка, так, бачите, ось видно таку ворсистість, певно. І на дотик він неймовірно ніжний, приємний. А по відчуттях, коли я його одягнула. Одягати його легко, він еластичний, він потягується, горловинка теж дуже класно потягується. І на дотик до тіла він надзвичайно приємний, комфортний, м'ягесенький, не кусається, що дуже важливо. А щільна тканиночка, він прям такий гарно щільний, класно потягується, манжетики класні такі тут тримаються по ручки, так завужено, красиво. Якщо потрібно, ось ви підтягнули і буде триматися абсолютно без проблем, тому тут все ідеально по рукавчиках. І взагалі він і еластичний, при цьому теж, коли от я його навіть розтягую, він не втрачає так свою форму і не деформується малюночок, навіть коли я потягую. І що цікаво, у мене 56-й розмір, а зараз я одягнула светрик, якого максимальна вага йде до 54-го, але, як на мене, ідеально сів по фігурці, так, можливо, він не оверсайз на мені, тому якщо ви 56-го розміру, теж зверніть увагу на цей светрик. Звісно, там ще уточніть по параметрам, по об'єму грудей, ось, можливо, через це він на мене так сів, а можливо, у вас там будуть пишні груди і тоді, але я бачу, як він класно тягнеться і абсолютно якби так лаконічно сідає по фігурці, при цьому і ще і висока горловиночка, яка буде зігрівати вашу шию, так, і ви не будете перемерзати. Бачите, яка висока горловинка, ви завжди можете собі відкоригувати, більше горловиночку завернути або менше, там все залежить від того, яка у вас довжина шиї і взагалі як ви полюбляєте. Якщо у вас взагалі довжелезна шия, то можна і ось так тримати. У мене є подруга, у якої прям лебедина довга шия, і дійсно ось вона полюбляє такі светрики, так, щоб ще повністю була така горловинка висока. Тому якщо у вас теж ви володарка, так, такої довгої шиї, а потім сама горловиночка, вона дуже класно тягнеться, коли ти одягаєш светрик, ти ось так розтягнув і через зачіску одягнув.
Так, ну і в нас... Дівчата, у нас перше падіння вартості 1600 гривень. Я тільки но хотіла до вартості і не встигла вам навіть озвучити ту величезну вартість, так, яка, в принципі, і так, якщо враховувати, що тут у нас і кашемір, і ангорочка в складі, теплесенький светрик, і він такий прям щільний, добротний і якісний. Коли ти його береш в руки, тримаєш, ти відчуваєш, що це дійсно якісний светрик. І 1600 гривень, зустрічайте наше перше падіння вартості. Поспішіть, дівчата, нагадую, колір ви не обираєте. Але для наших спритних я завжди повторюю, телефонуйте і коли називаєте код товару ЛС291, ви можете свої побажання залишити, сказати, ой, мені так сподобався от саме той светрик з такими трішки рожево-фіолетовими кружечками, так? І якщо ви будете одна з перших, тому я більше ніж певна, що вам підуть на зустріч і максимально все ж таки вам покладуть ваш колір. Але колір не обирається, я вам нічого не казала, дівчатка. Але будьте сміливішими, наглішими, і все буде тоді так, як хочете ви. Тому поспішайте, хто перший, того і вибір светрика сьогодні буде очевидним. Наголошую на тому, що розмір 48-54, але так як він еластичний, подивіться, він дуже класно тягнеться і по стегнах, і по талії, і по всьому абсолютно, і по рукавчиках. Я своїм 56-м ось одягнула, і він навіть не короткий, до стегон доходить. І за рахунок навіть того, що він на мене мав би бути замалий, він не підстрибує, бачите? Тобто він так і залишається довгенько, от навіть як на манекені ми бачимо, так і на мені довгенько залишається такий подовжений, так, светрик. Тут ще ось ця резиночка, манжетик присутня, як на рукавчику. До речі, тут красиво так переходить цей манжетик і так прям делікатно, така прям тонесенька ручка. І я ж кажу, коли потрібно буде щось робити, помити руки, ось ви підтягнули собі, і манжетик цей тримається, тому що тут хороша резиночка, і все, коли вам там просто руки помити, щоб не замочити манжетик. А буває, коли такий розхлябаний манжетик, ти його щось і так, і так, поки мив, той манжетик вже впав. А тут все ідеально. І це саме той светрик на кожен день, який ви будете обожнювати. Навіть ідете в магазин, на ринок, ще там по своїм якимось справах. У вас рука буде тягнутися до цього светрика, тому що тут і горловинка, і вже не потрібно шалик якийсь, так, шарфик підодягати. У вас уже все закрито, захищено, і він теплесенький. От достатньо цього светрика. О, та ти що, які у нас класні новини! 1499 гривень. <clears throat> Вартість стає ще доступнішою. І зараз поспішіть, мої красуні, щоб вихопити, встигнути вихопити, тому що це такий светрик на кожен день, який ви будете обожнювати. Не можете визначитися, беріть два светрика, тоді вам гарантовано будуть класти два різних відтіночка. Наголошую на тому, що колір не обираєте, але він не сильно відрізняється. Так, на мені більше присутня якась ще така нотка бежу, Тут сірий, білий, чорний класика. Ну і, можливо, тільки цей трішки вирізняється, що тут якісь такі розводи є так рожево-фіолетові, і він більше на такому синьому фоні. Хоча чорний, синій все рівно за рахунок ось саме ці вкраплення білих цих розводів, і якраз якщо ми говоримо про нашу портретну зону, абсолютно ідеально все буде, не буде вас затемнювати, буде підсвічувати, навіть коли ви не нафарбована, ви будете виглядати свіжо, так би мовити, так, молодо, свіжо. А якби він був повністю чорний, ну це вже інша історія. Тоді вже він нас трішечки може так старити, мрачнити, але виструнчує. Тому є і плюси, так, завжди є свої плюси-мінуси у будь-якому кольорі. Ну, дівчата, і вартість 1499 гривень за светрик, в якому іде і ангора, і кашемір у складі, і взагалі він такий теплесенький, і щільний-щільний. І фантастичні новини. Зараз я слухаю, як мед в вуха. Дівчата кажуть, що у нас іще буде до светрика. Увага! Трррр. Подаруночок! Дівчата, ну давайте роздивлятися. Кажуть, що ще буде подаруночок, що ми тобі вже принесли, поклали тихесенько. У нас в подаруночок сьогодні ідуть, я так розумію, лосини! Подивіться, які класні лосини, еластичні. Давайте подивимося, чи вони вони ще й на такій, на флісіку всередині, як баєчка така, такі цікаві йдуть. І ще всередині на такому флісіку тоненькі лосини. От на дотик вони не об'ємні, вони тоненькі, але ще всередині на утепленні. Звертаю увагу, що іще й актуальні лосинчики на зараз, мабуть, у них теж розмір буде йти, зараз подивлюсь, що у мене тут написано, 50-56, тому якраз ідеально все продумано, що вам іще мають за розміром ці лосинки. Ой, як вони класно потягуються, які вони еластичні, а вони по розміру вам мають іще й підійти, тому що у нас светрик 48-54, а лосини 50-56, але ж ви розумієте, що і на 48, я думаю, без проблем, вони просто не так будуть потягуватися, але теж будуть ідеально сідати. Не так, можливо, просто будуть розтягуватися, але, <laughs> як то кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться. Ось подивіться, яка класна взагалі еластичність, висока посадочка, і тут ще й зверху така резиночка. Я вже не знаю, чому більше радіти, светрику чи лосинкам. А за 1499 гривень ви отримуєте светрик і лосинки. Це вже у нас подаруночок іде для наших красунь. Ну що, Святий Миколай, я дивлюсь, вже на телемагазин «PROVENCE» завітав, вже починаємо ефір з подаруночків і таких доречних, актуальних. От бувають подарунки, що, знаєте, от, ну так, для годиться, але тут настільки практичний подарунок, і як не зрадіти. Так, і що у нас тут внизу? А, у нас ще внизу такий йде цікавий тут манжетик, така резиночка, щоб трималися лосинки. Ну, дівчата, ще й теплі лосини. Якби ще тоненькі, без утеплення, то ну, ще можна було б подумати, що ну там, коли їх буду. А тут, бачите, лосинки під низ.
Одягнули і светрик поверх одягнули. Так, лосинки там під джинси можна одягнути. Дівчата, а кількість то зменшується. 4 нагоди всього-навсього залишається. Поспішіть, щоб всім вистачило подаруночків. А ми будемо вже рухатися далі, щоб встигнути вам максимально багато сьогодні презентувати. А що це таке? Обмежена кількість, я тепер навіть не знаю, скільки штучок. О, тут вже поспішайте. 0 800 21 44 88. Хочеш телефонуйте, називайте код товару ЛС291 і встигайте, тому що сьогодні не просто светрик, а з подаруночком. Ось такі лосинки ще йдуть в подаруночок до светрика. Колір не обираєте. Ну що, дівчата, поспішайте, а ми поспішаємо і рухаємося далі.